У Харкові майже сотня котиків шукають новий дім. Усі чотирилапі потрапили до ка пе «Центр поводження із тваринами» через війну. Колишні господарі загинули, покинули або загубили улюбленців. Та з наближенням зими утримувати пухнастих у притулку стає важче, кажуть працівники. В основному через відсутність опалення у будиночку для котів.
Якщо всіх просять економити електроенергію, а ми в дев'ятнадцять вольєрів поставимо дев'ятнадцять обігрівачів, ну це, по-перше, це не економно, по-друге, це небезпечно. Наразі вночі в притулку немає персоналу, як це було в мирний час. Ми зможемо перенести в тепле приміщення близько двадцяти п'яти, максимум тридцяти котів, тому що ветеринарна клініка все ж таки опалюватися буде, нам треба надавати допомогу тваринам.
Обрати тварину потенційні господарі можуть онлайн. На сайті ка пе є фото та анкети усіх чотирилапих, які вже готові поїхати додому. Аби забрати кота, необхідно заздалегідь домовитися про це із працівниками притулку.
Всі коти та собаки, які стають хатніми улюбленцями після притулку, вони мають бути обов'язково зареєстровані в міській базі хатніх тварин. Ця реєстрація проходить у нас. Майбутній власник має взяти з собою документи, що посвідчують особу, це паспорт або водійське посвідчення, та зареєструвати котика або собачку на себе.
Ольга Голубєва додає, усі тварини, що потрапляють до них, обов'язково проходять медобстеження, вакцинацію, а також кастрацію чи стерилізацію.
Вони втратили домівку через
Тож люди можуть не турбуватися про здоров'я пухнастих. Спеціалісти вірять, що самотні котики якомога швидше знайдуть свої будинки, а харків'яни подарують пухнастим нові люблячі родини. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Харьковские известия.